Ну і погода, ну і погода, такий вітер холодний, такий північний, а дід лазить, а дід лазить. Я тебе що, по торби посилала?
На, на.
О, десь напросив уже щось.
А як? Вовка ноги ковзає.
<laughs> Та що він там випросив?
Бульки дала, бачиш?
Так.
Що тобі?
Ого.
Ого.
О, Оксана дала цибулю.
Да.
От спасибі, Оксана.
Тепер мені малинки їй даси.
О, глянь, що ось. Сумка. Ого, тут 5 кілограм.
Малинки даси.
Не дам нічого.
Даси.
Не дам.
Я тобі малинки.
<laughs> А, яка гарна цибуля, Боже.
А що?
Яка гарна цибуля.
А ти кричи.
А, оце дід виходив, а. Пушинка, ти що, змерзла чи що? Тут тобі нема нічого. Ага, змерзла, да.
Не дуже вона й замерзла.
Та ні. На і шубка така.
Що, цибулю сюди?
Ну да, сюди за мною.
Ну, бачиш, а ти.
Оце дід випросив, недаром ходив цей дід.
Ну, то ти.
Він знає, де ходить треба.
Конечно, знаю, а як же.
Півдня проходив.
Забирай баклажку, витягни.
Не, я заберу, заберу, щас і ти.
А сумку я занесу.
А, ні, ох, та важке ж таке.
Вона ж тобі не нужна. Ото ж то ж.
Ох, і дід.
І таблеток тобі купив, бачиш?
Ох, та йди вже не крякай тут мені.
Як це не крякай?
Я вже обід приготовила, а ти десь ходиш півдня. Такий герой прийшов, розказує, що він. Ох, дід, де наше сонце ділося? Де воно ділося? Що це за гора таке? Якби не флажки, не було б так красиво. Ох, і красиво. Пішли далі.
Опа.
Сьогодні на обід до діда. А що сьогодні на обід у діда?
Доброго дня.
Та, о, та ти глянь, який він, га?
Ох ти, супець. З грибочками.
Боже, а що там ще є?
Ай-яй-яй.
Що ти там знайдеш? Грибів стільки, де й куча.
І м'ясо, і.
Півень утопився.
А пуп де?
Пуп?
З'їла?
Ні, не їла ще нічого не їла.
<laughs> Ха-ха, не їла. Ох,
Диви, а де там макарони должні бути?
ось о, ось о, бачиш.
Де, де, де? Ух, диви які. Диви які.
Йожики.
О, бач, як півень утопився в тебе в супові.
Ах ти що.
Ну нічого, а смачно на всю хату пахне.
А пахне, ай-яй-яй.
Справжня зупа.
Яка зупа? Суп, а не зупа.
Зупа, надо казати.
На.
<laughs> Не хоче зупи. А йдеш, бо гаряча.
Суп.
Та може й ні, не знаю. Та ти ж стільки ходив, я. Гаряча?
Да?
Пойдет.
На сіль яке.
Гаряченьке. Хороше.
О, слава Богу.
Вроді хороше.
Дід проходив півдня, ну на обід успів.
А як же?
От як надо. І справи свої робив.
Так вміть. І ще не всі зробив.
І ще не всі, ще підеш? А, то ти ненадовго прийшов.
Надовго, 4:30 піду.
А, 4:30. А до 4:30 що ти будеш тут робити у мене?
А, отдихать.
Та після чого? Прогуляв півдня та втомився? Молодець, дід. Мені дрова надо.
Не, можу в магазин поїхати.
Ні, по що?
По шпакльовку.
А, та це шпакльовка, це тобі надо.
Клею трохи надо.
Я думала, ти мені щось хочеш купити.
Так тобі, в те ніс замусорений. <laughs>
Ох і дід. Він про мене й не згадує.
Тобі, все тобі та тобі. А, сама кричала: ремонт давай на.
Який ремонт тобі? Ти ще стройку не завершив, вже ремонт починає.
Ото ж стройку завершувати, а я.
40 год строїтельства нашого ще й досі не закінчиться. Мабуть, воно не при цій житті.
До самої смерті все равно щось на.
Не в цій житті, мабуть, закінчиться. А то ще й не на одну останеться. А, дід?
Запомни одну істину, стільки живеш, стільки й робиш. І строїшся.
Ну да. А може, вже хватить.
Так що такого немає.
Та ну, скільки ж можна робити, а коли ж відпочивати? Дід буде коли відпочивати?
От я й думаю, наверное, треба купити лодку собі.
І що? І десь попливти?
І відпочивати. Ходити на ставок, на ставок ходить, вудочки закидати, плавати, отаке.
Та в нас річки нема. А в нас річки нема. Та дід, це не то. Щоб була річка, та вдоль по річки.
Угу.
Попливти, попливти, а тут на ставку це на одному місці ти будеш крутитися.
І то хорошо. Там стільки качок плава, лебеді.
Ой, та що, ти ж не качка й не лебідь, тим боліє.
Ну. А я б між ними б сидів там, удочкою махав би. Да?
Вони б тебе заклювали і вигнали, бо то їхнє озеро там.
Не.
Да, дід. Ти ж не з їхньої племені.
І вони зі мною зиму дружать.
Да ти що?
Да, коло мене сиділи, ждали, поки я там рибинку кину.
Да?
Мгм.
О, то в тебе там знакомі птахи, да.
Мгм.
А. Та нічого, дід, бач, головне, як приходиш додому, та зразу їсти дають.
Оце саме головне.
Бігом кажуть, сідай, бо зйомка починається.
Да. Я думаю, що я так кабанею?
Ото, щоб не зйомка, то щоб і їсти не давали б, ге?
Да-да.
Ну, дід, ти неплохо пристроївся, я б тобі скажу.
На старість.
Приходить і зразу йому вже й обід. Ходив, да не ходив, але ж неплохо й проходив півдня, ну, і мішок пшениці привіз.
Та да. І цибулі приніс.
Да, пшениця така дорога. І всі кричать на базарі, яйця дорогі. Да купіть пшениці лучше. <laughs> Та курей заведіть, да, чи довго. Я побачу, що ці люди чи довго ще будуть ті курей хто держатиме.
Ага.
Бо мені вже вони надоїли. Я б це на 500 гривень пшениці купила, то стільки можна яєць да, купити, що я б стільки й не з'їла їх.
Да, толку виторг такий.
А їх той мішок на місяць хватить нам чи ні? Хватить? Як потрошку давати.
Хвата, да.
Бо їм не можна багато давати, бо вони такі жирні, вони скоро перестануть нестися.
Поріжем.
Поріжем на жир, да, на курячий суп буде.
Підуть на суп.
Отак то, бо скоро вже молодих брать, де той червень місяць. Буде тепло, візьмем маленьких.
Ох, а стільки ж там саджанців, людко.
Ій,
Ай-яй-яй, деревця, які на базарі, да.
де? На базарі прямо? А я вчора була, то нікого не було, а сьогодні навезли.
Ох і є, да. А потепліло, вчора холодно було, та не схотіли.
І сьогодні так само холодно.
Сьогодні тепліше.
Та де? Не розказуй нікому.
Тепліше. І вітру нема такого.
Мені вчора тепліше було, наприклад.
А, ну,
Як я ходила, мені вчора було тепліше, а сьогодні вийду з хати, а воно вже холодно.
бо ти з хати виходиш.
Отож. Та нічого, це тільки початок. Я ще доберусь до того базару.
Так що он, і, і груші, і вишні, і черешні,
Не знаю коли. Сьогодні середа, четвер. Я в п'ятницю піду. Я в п'ятницю піду. Там буде взагалі тепліший трошки день, то може буде.
і черешні, і, ну, коротше, що душа пожела.
Да. Ну, підемо. Підемо. Мені треба щось ще купити. Кущиків якихось.
А що ж ми купимо?
Кущиків якихось.
Та, дерев?
Да, дерева кущами такі ростуть, знаєш. <laughs> Я тобі розкажу, да, як дерева ростуть. О, ох, дід, як нагулявся, та який в нього апетит хороший. Да?
Да. Щас.
Аж даже мій суп похвалив даже. А? О, ой, Боже.
А де ти грибочки таких маленьких купила?
Да, у лісі назбирала.
М?
Це ж я була вчора.
Ти вовків боїшся в ліс ходити.
Та немає в мене вовків, хай вони бояться мене, що це я їх должна боятися. Як гриби є, то які вовки.
Хорошо.
Ох, і хорошо.
<laughs> А дід каже, що я сьогодні буду обідати.
Аж душу гріє.
Ніфіга собі, наче в нього немає обіду. Бо він вчора доїв борщ і вже не хотів більше, каже. Стільки ж я його тиждень їв, да. Ну, тепер будеш суп їсти.
То да, треба ж якусь переміну робити.
Ну, це доїси суп, бо я ж кожен день варить же ж його не собираюся.
То правильно, я так і поняв.
Да. Він там на дворі стоїть, холодний, пішов, нагрів собі. І ото доїдай. Ще Альона прийде, такого супу дам їй.
То він не на дворі стоїть.
Та там температура однакова, да.
А в кухні.
Що там тільки вітру немає. То вже хорошо, що хоч вітру немає. Зайшов собі на кухню, двері відкрив і кухня в мене на природі.
Ну да.
От мені нравиться, що в хаті не треба, тих запахів немає кухонних. Можна й жарить, можна й парить.
Да. І птічку слухати.
Да.
Да? Як щебече.
І птічка, яка поє кукареку. Там півні як розходяться співать. Наших троє як заведуть, а потім сусідські. То тільки одні півні як співають. Птічки певчі. А вже скоро соловей як появиться, то капець буде. Ох, як я бігала той от понад берегом, а їх же ж там розвелося.
Підемо слухати.
Як же ж вони співають, як весна приходить. І ото вже нас справжня весна, як солов'ї співають. Ото вже можна оприділити по солов'ях.
А літом співають.
Літом не співають вони. Ну, ще в червні місяці співають. Вони співають, поки птінців висижують своїх пташеняток.
Угу.
Ото вона сидить на гнізді, а він співає цілу ніч ото коло неї.
А од радості, блядь, да.
От радості. Да. А ті у яйцях сидять маленькі і слухають, і учаться й собі ж так.
Угу.
Да, потім повилазять, і він ще співає їм. Ох, і співучий, не дасть же поспать дід, то ж таке противне. Щоб малася вона на тих яйцях заснуть там, поспать трошки, то він буде співати цілу ніч, а й півдня співає.
Ага.
А коли він спить сам там, то хто й знає.
Не спить.
Ну, то ж не спиться їх. У них весняні чудеса проісходять. Так вони весною не сплять, не то, що дід спить уже як захрапе, як захрапе.
Угу.
О.
Вже й забувся, що таке й весна. І що таке солов'їні пісні.
То що тебе в ліс повезти?
Та ото ж ти теж, як я вночі сплю, та в тебе теж такі трелі ото, щоб я не спала.
А ти?
Не тикай! Ти бачиш, я не так само.
Так само. Ага.
Я так, як ти, не вмію. Ти ще розкажи, що я так, як ти вмію.
А я так, як ти, не вмію.
Да, і не вмієш, так і не зумієш.
Щось там. Чи тобі сниться таке щось, чи що?
Мабуть, же сниться, як спиться хорошо.
Щось не хропе, а тільки щось там наче балакає, то щось таке.
Ох і спи. Ну да, їй ж треба все розказати. То. Ох, дід. Сьогодні такий сон якийсь, я думаю, я його запам'ятала. Ну, знаю, що так не хотілося просинатися, таке щось там. Щось таке було там розслідування якесь, що було дуже цікаво, коротше, у вісні.
Розкрита і то і накрию спину.
Не треба накривати, бо мені стає жарко, я потім просинаюся до.
Да.
Ото як лягла і все, не треба накривати. З однієї сторони тепло і хорошо, а з другої треба, щоб було прохолодно.
Ага.
Понімаєш? Отож. Ох, дід, молодець. Як він справненький який.
Так, ну вже, а бутерброд куди тепер пхать?
Та якось чаєм зап'єш, там, може, воно і зайде, чи ні? То хай стоїть.
Угу.
Кицька теж не голодна.
А. Щас Альона ще підійде. То.
Та ща ще не буде.
Часов 12. Ні, десь у час чи в 2.
Ні, в 12, на 12 їй тільки на зустріч туди.
Да.
О, а потім та в часа два, може, й прийде.
Да, десь так.
Ну, нехай там займається важливими своїми справами. А в нас обід зараз.
Щось ти Васильович заболів.
Заболів, ох і заболів. Зараз такий вірус ходить, дід. Так що ти ніч дуже сильно так. Бо як хватонеш, то буду вколи давати потім. Так.
Я перець їм, а перець кров ганя.
Перець твій нічого не поможе.
О,
Зараз такий вірусняк ходить, що ніякий перець не поможе. А поможуть, може, антибіотики, противірусні, або ж даже гормональне средство, якщо вже прихватить сильно, нічого не по.
гормональне нельзя, бо цицьки виростуть.
Ну, в те ще й досі ж не виросло. Я постійно тобі його колю, ну то воно ж не виростає в тебе щось.
Да, ох і ростуть.
Да. Може, десь у другому місці росте, я ж не бачила.
Я вже старий тут.
Гормональний фон тобі відновимо. Ну, я кажу, як ніякі лікарства вже не допомагають, остається пару укольчиків гормональних і все. І знаєш, що дід буде жити.
На гормонах.
Так що я його, та ти там понімаєш щось. Ти слухай, що тобі кажуть умні люди. Да, ото так. Ото крильця і помахай <laughs> і взлітай. Так.
Не так, а за гроші.
Ох, як ти мені вже вумнічався, вумнічався. Сьогодні й до вечері не добув, кричав, їсти хочу. Я думала, вечерю буду знімати, а оказалось сьогодні обід.
Нічого я не кричав тобі.
Та прийшов вже, шукав вже обід. Я ж, мабуть, виголодався, я ж поняла, що ти вже голодний.
Не, не дуже.
Нічого, ще й вечерю, може, щось придумаємо та знімемо.
Мгм.
Так що не переживай, дід, сильно. Ти вже привик до камери. Без камери й воно й не таке смачне вже якесь. От так, правильно, діде. Головне, щоб їсти давали. І щоб було смачно. Так, махай до свідання, там і я пішла.
Тобі вже надоїло, я такому.
Та хватить уже, бо ти сильно.
Всім доброго дня, смачного обіду, до встречі.
Смачного обіду. Дякую.
Дякую, що приходили, заходили, на мене красивого подивитися.
На мене дивиться. Молодець, дід, смакуй на здоров'я.